Перший мій захід, і друг взяв з мене саме суворе зобов'язання заходити в маски. Щоб я без маски не заходив нікуди. А для мене ж це було, ну, тобто я маю, будучи з прикритим обличчям, запитувати, чи я можу сфотографувати вас у такому стані, в якому ви існуєте. І насправді ті, хто там був, вони більше за мене знали, розуміли. І насправді були вдячні, що їх лікують. От. Но це був такий бар'єр для мене. І виставка називалась «Без маски» після цього. Вона була в музеї в Кемерово, музеї мистецтв.